Добрий день, діти! Я вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні випадки чергування звуків У, В, І, Й, а також обговоримо правила милозвучності. Перевірте, будь ласка, чи маєте ви все необхідне для роботи. Вам знадобляться сьогодні зошит і ручка. Я дуже сподіваюся, що на уроці ви будете активними, уважними та кмітливими. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки і запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тему нашого уроку. Відео пропоную зупинити, аби правильно, без помилок записати тему. Пропоную наш сьогоднішній урок провести під таким девізом. Не соромно не знати, соромно не вчитись, говорить народна мудрість. Адже дійсно розумним ніхто не родився, а навчився, каже іще одне українське народне прислів'я. Тож запрошую вас, діти, до країни знань. І традиційно пропоную розпочати наш урок із розминки. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке фонетика? Що таке чергування? Які звуки можуть чергуватися між собою? Про які випадки чергування приголосних звуків вам відомо? Діти, натисніть, будь ласка, на паузу і попрацюйте самостійно.
А тепер перевірте себе. Фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови. Чергування – це заміна одного звука іншим. Чергуватися можуть як голосні, так і приголосні звуки. Чергуватися між собою можуть такі приголосні: Г, Ж, З. Наприклад, нога, ніжка на нозі. Берегти – бережу. Друг – друже. Перемога – перемозі. К, Ч, Ц. Рука, ручка в руці. Пекти – печу. Юнак – юначе. Квітка – квітці. Х, Ш, С. Вухо, вушко, у вусі. Колихати – колишу. Пастух – пастуше. Птах – пташеня. Г, З. Дзига на дзизі. Ламага – ломазі. Д, Дж. Ходити – ходжу. З, Д, Ж, Дж. Їздити – їжджу. Я переконана, що ви виконали це завдання на відмінно. Вправа конструктор. Запишіть речення, вставляючи на місці пропуску потрібне слово. Для цього змініть наведене в рамці біля речення слово або доберіть до нього спільнокореневе так, щоб відбулося чергування приголосних. Діти, зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте виконати цю вправу самостійно. Перевірте себе. Я подзвоню тобі, коли буду в аптеці. Я маю зберегти цю інформацію на своєму ноутбуці.
Мама приготувала печену картоплю. Мій брат навчається в Америці. Я вже подзвонила Софійці та узгодила умови. Я впевнена, що із цією вправою ви впоралися на всі 100%. Перш ніж ми перейдемо з вами до вивчення нової теми, я пропоную вам відсунути ваші крісла чи стільці від робочих місць і трошечки порухатись. Ми продовжимо з вами після руханки. Порухались? Відпочили? Переходимо з вами до вивчення нової теми. Поговоримо з вами про засоби милозвучності. Отже, милозвучність – це властивість мовлення, що полягає в плавності, виразності, відсутності складних для вимови сполук звуків. Для української мови характерним є гармонійне співвідношення голосних і приголосних звуків. Недарма ж її називають солов'їною.
Нагромадження приголосних можна уникнути як за допомогою спрощення в групах приголосних, так і за допомогою чергування звуків У, В, І, Й. Порівняймо. Працював у полі, працювала в полі. Він ішов, вона йшла. Обговоримо з вами основні випадки чергування звуків У, В. Отже, звук У вживається між приголосними. Наприклад, я навчаюсь у ліцеї. На початку речення перед приголосним. Наприклад, у зошиті немає помилок. Незалежно від закінчення попереднього слова перед наступними В, Ф, а також перед сполученнями літер Лв, Св, Тв, Хв, Зв, Гв, Дв і подібних. Наприклад, я у Львові. Звук В уживається між голосними, наприклад, я була в Одесі. На початку речення перед голосними, наприклад, в оранжереї красиві квіти. Після голосного перед більшістю приголосних. Звісно, окрім В, Ф, Лв, Св, Тв, Хв, Зв, Гв, Дв і подібних. Наприклад, моя вдача. Звуки У та В не чергуються у словах, що вживаються тільки з В або тільки з У. Наприклад, ворота, усмішка, воля. У власних іменах і в словах іншомовного походження. Наприклад, Вінниця, Васильченко, Варшава, Вальдемар. А тепер перейдемо з вами до обговорення основних випадків чергування звуків І та Й. Завжди пишемо І після будь-якого розділового знака. Наприклад, вітер війнув і облетіло листя. Між приголосними звуками. Наприклад, ось і прийшла весна. На початку речення. І летіли знов іскри ясні.
Також, коли є зіставлення понять, наприклад, зима і літо. Перед звуком «й» та буквами Я, Ю, Є та Ї. Наприклад, воля і ясні сни. Завжди пишемо звук «й» між голосними звуками, наприклад, срібло й олово. Після голосного звука перед приголосним, наприклад, розуміє й пояснює. Звертаю вашу увагу, що у художньому тексті трапляються відхилення від правил чергування звуків У, В та І, Й, що спричинено вимогами ритму вірша або мовними вподобаннями автора. А тепер пропоную перейти від теорії до практики. Запишіть у своїх зошитках розподільний диктант. Отже, дітки, ваше завдання таке. Вам потрібно представлені сполучення слів записати у 4 стовпчики. У перший стовпчик словосполучення із прийменником «у», у другий стовпчик сполучення слів із прийменником «в», у третій сполучення слів з єднальним сполучником «і» і в четвертий словосполучення з «й». Звісно, для цього вам потрібно розкрити дужки і вибрати один із запропонованих варіантів. Відео, будь ласка, зупиніть і спробуйте попрацювати над цим завданням самостійно. Перевірте себе. Отже, до першої колоночки ви мали записати сполучення слів «вирушив у путь». До другої колоночки найбільшу кількість словосполучень. Заблукала в лісі, плавати в океані, подарунки в дорозі. До третьої – вчитель і діти. І до четвертої – діти й учитель. Я переконана, що ви впоралися із цим завданням на відмінно.
Пропоную наступне завдання. Називається воно «Редактор». Вам потрібно дібрати із дужок прийменник або сполучник і пояснити свій вибір. Відео, будь ласка, зупиніть і знову спробуйте попрацювати самостійно. Перевірте себе. Отже, у вас мало вийти так. Найкращий і найповніший скарб – праця. Хліб і сонце – найцінніше у світі. У пісні наша доля. Вік учням учитись, а вчителям навчать. У вікнах перші вогні. Учитель сидів у школі то з дітьми, то з якимись книжками. Пісня і праця – великі дві сили. Ми маємо право на сум і любов, на щастя, на сонце і трави. А у селах у веселих і люди веселі. Я переконана, що ви виконали це завдання на 12 балів. Пропоную вам таке домашнє завдання. Дотримуючись правил уживання звуків У, В, І, Й, написати невелике повідомлення 4-5 речень з теми «Мої канікули». Бажаю вам успіхів! А наш урок на цьому завершено. Хочу побажати вам гарного дня та позитивного настрою. До нових зустрічей!